Та ні, ти не хапай.
Зараз не треба знімати. Що не хапає?
Не ото. Ти не на що ти вдарив мене взагалі тільки що по руці?
Ніхто вас не бив, зараз вас вилучимо телефон.
Ну ось свідки є в мене, що ви вдарили.
Та подождіть, пацани, сейчас будем, сейчас будем. Та яке пояснення?
Ну, ви відмовляєтесь. Ну, то напишіть, що згідно шістдесят третьої статті відмовляєтесь.
Ну. А чо шістдесят третій? А чо шістдесят третій? Просто напишу, відмовляюся.
Ти взагалі нічого не пишеш.
Ну, напишіть, відмовляюся від пояснень.
Ти пасажир.
Все, ладно, ну.
Повісь ту ручку і стій мовчки. Це я можу відмовитися. По шістдесят третій. Це так поліція сквирська працює.
Кожен громадянин України має право
Розкажіть.
Ну.
відмовитись від дачі пояснень або надання будь-яких показань відповідно до статті шістдесят третьої Конституції України.
Розкажіть. Гражданин, який нарушив, може відказатися. А, а не ось обийте людина, скажіть йому.
Я ж нічого не нарушав.
Хай, ну, що він зробив погано?
Що я нарушив? Ні, чесно, що я нарушив?
Ви нічого не
Ну, якщо ви не знаєте законодавство,
То, то чого він покази должен
А що я
якщо не знаєте
давати?
показання должен давати свої?
законодавство,
Підсудне діло, що він должен давати покази, що він должен на суди
бо він на відео
Куди?
потім ходити?
зафіксований, що він був у вашому автомобілі.
Вони мене підвезли, я, ну я попросив, я за маш підвезли, то що
Розумієте?
Ну.
я должен судити?
Ну, він є як свідок у даному.
А він не хоче свідком бути, він відказується.
Що? Ну, він не може відказатися
Дивіться, якщо особа відмовляє,
То як не може?
бути, бути свідком.
якщо особа відмовляється від дачі показів, які не
Так.
А чого він должен давати покази?
стосуються конкретно її,
О.
Ну.
вона попереджається про кримінальну відповідальність за, заві- за відмову від дачі показів.
А які, яка підозра? А яка підозра?
Які, а які?
А яка підозра?
триста вісімдесят третя Кримінального кодексу України, триста вісімдесят четверта.
Надайте доказ відео.
Вам буде все надано в свій час.
Ні, ні.
Ні, мені зараз треба. Тільки зараз надайте. Ей, о.